Так, друзі, історія, яка сколихнула всю країну. У Києві п'яний чоловік збив насмерть 13-річну дівчинку в Києві. Ним виявився водій з російським громадянством. І наша кореспондентка Людмила Руденко, вона збирала для вас цю всю історію. Дізналася, ким була дівчинка і за яких обставин сталася ця трагедія. Вона також поспілкувалася із мамою однокласника загиблої. Дітей запросили на прощання. І вже виходячи з цього, виникла взагалі окрема тема для обговорення. Як говорити з дітьми про втрату близької людини? Всі деталі цієї історії ми зібрали у нашому матеріалі. Дивимося.
Трагедія на дорозі. У Києві чоловік збив на смерть 13-річну дівчинку. Це сталося в п'ятницю. Приблизно о 9-й вечора вона переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході.
Поліцейські затримали водія Тесла, який п'яним сів за кермо та на пішохідному переході на смерть збив 13-річну дівчинку. Слідчі затримали винуватця ДТП в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Ним виявився 23-річний громадянин Російської Федерації.
Водія вже притягували до відповідальності за водіння в нетверезому стані. А в лютому цього року суд взагалі заборонив йому сідати за кермо. Нині ж підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне водієві загрожує до 10 років позбавлення волі. Анна – мати однокласника загиблої, 13-річного Гліба.
Однокласниця мого сина Віталіна, вона відмінниця навчання, вона промінчик нашого класу, брала участь в олімпіадах. Дуже позитивна, дуже яскрава дівчинка, такий об'єднуючий елемент класу, і хлопчики, і дівчатка, з нею всі дружили.
Дружив і її син. Коли Аня розповіла про трагедію, Гліб був шокований.
Він єдине, що запитав, як так може бути, ми ж от тільки вчора з нею говорили. Ми в п'ятницю з нею спілкувались, ми розійшлись додому. Як таке може бути, що її вже немає?
Аня каже, згодом син розповів, що того вечора Віталіна йшла з волейболу з другом. Хлопець не постраждав. Про саму ж трагедію батькам усіх однокласників повідомила класна керівниця. Сказала, що буде прощання з Віталіною.
І тоді якраз в мене виникло питання, як правильно повідомити дитині про втрату близької людини. Ми вирішили сказати про це одразу своєму сину, тому що діти спілкуються між собою, в них є група в месенджерах, де вони можуть обговорити всі ці події. В цей момент він Не захотів з нами говорити. Я думаю, що він відреагував на це емоційно.
Також повідомила й синові про те, що буде прощання, і всі однокласники можуть прийти. Каже, як про це сказати, не знала.
І це друге питання, чи варто дітям їхати на прощання, з якого віку варто це робити. Єдине, треба сказати, що нас класна керівниця запитала кожного з батьків, чи даємо ми дозвіл на те, щоб дитина поїхала на прощання. Вона попросила написати це в особисті, тобто це не треба було обговорювати в групі, давати дозвіл або не давати. Я знаю, що деякі діти не поїхали, вони мали на це право, і це був їхній свідомий вибір.
Син Ані поїхав на прощання, самостійно прийняв таке рішення. Журналістка «Сніданку» Влада Грубич 11 років тому переживала трагедію у своїй родині. Тоді її 17-річну сестру Олю, з якою вона була дуже близька, на швидкості збив автомобіль. Теж на пішохідному переході.
Цей водій чи водійка втекла, не знаю. Досі невідомо, хто це. От це просто нонсенс, який мене дивує, тому що я впевнена, що в цій зоні розвилки є камери.
17 днів Оля пролежала в лікарні в дуже важкому стані, але травми були несумісні з життям. Влада пригадує, яким був день прощання.
Це взагалі чорні дні для нашої сім'ї. Ми не думали, хто прийде чи не прийде. Але коли ми побачили вже на відспівуванні, побачили ту кількість людей, бачила і однокурсників своїх, і сестри, і однокласників, і далеких родичів, і з усіх років дитячих таборів дітей. Тобто дуже-дуже-дуже-дуже багато людей з усіх ланок нашого життя на той момент. Уже згодом, аналізуючи цей день, я розумію, що це важливо було і для мене, і для моєї родини. Це про те, що люди, вони от відчули в собі оцю необхідність попрощатися.
Тоді на похованні теж було чимало неповнолітніх. Психотерапевт Олег Чабан каже, якщо дитина погоджується йти на прощання, то можна її відпускати.
Всі добре знають, що горе, навіть страх, тому що хтось боїться навіть мерців. Але якщо збирається кілька людей, тоді це переноситься значно легше, спокійніше і без наслідків.
А от говорити про втрати з дітьми можна вже з 5 років.
Тобто от оця спокійна розмова, спокійного дорослого, який пояснює, що відбулося, коли не створюються якісь міфи, він заснув, він на небі і так далі. Коли просто пояснюється, що люди смертні, його більше немає, але ми будемо пам'ятати. Тобто не створювати ілюзію, де дитина дофантазує.
Однак психотерапевт радить батькам і спрогнозувати стан своєї дитини після того, як вона відвідає прощання. Каже, зробити це можливо. Наприклад, якщо дитина тривожна, вона може закритися в собі. Хто більш відкритий та спокійний, сприйме легше. Ще радить пояснювати дітям, що вони мають право проявляти емоції та тугу по-своєму, плакати або ж не плакати. І це нормально.
Надважлива історія, друзі, з дітьми треба обговорювати, проговорювати такі моменти, як вони реагують на те, що ну, є таке явище дійсно, як смерть, рано чи пізно все закінчується, але в яких формулюваннях, як ви відчуваєте свою дитину, чи готова вона говорити, а не так, щоб навалом піти і самі ж в розпачі самі буваємо, тому що нервова система багато чого і інших історій не витримує в потоці війни, розумієте? А ми от вчора теж в колективі теж домислювали, та, наприклад, а якщо в класі дитина не захотіла піти на прощання однокласниці або однокласника, та чи можуть її булити за те, бо інші вони зрозуміють, чому не пішла ця дитина, а наскільки у них там щільні стосунки між собою, та, розумієте, і дитина потім прийде, а потім вона замикається і не хоче пояснювати свої відчуття. Ну як ти ставишся?
Та ні, ну я не думаю, тут момент якогось, ну як тут можна булити? Кожна йде...
Як отак?
Ні, ну дивись.
Багато чого може бути.
Ні, я маю на увазі, тут у кожної дитини своя тонка організація психіки.
Ну діти ж по відношенню до дітей не розуміють, не осягають ту тонку організацію.
І для когось... І тому треба пояснювати, тому треба, ну це вже, по-перше, 13-річці підлітки, вони вже більше осягають явно, це раз.
Ну,
А по-друге, якраз розмова йде про те, що потрібно правильно комунікувати і правильно проговорювати це. Якщо Чабан дуже влучно сказав про те, що на небі там десь чи заснула, так, такі формулювання не використовувати, потрібно підбирати правильні слова, потрібно, ну, вчитися говорити на такі теми, але важливо їх проговорювати. Але дійсно якісь, ну тут взагалі навіть не йде питання про це, просто особливо цей час, коли ми живемо, то ну, треба говорити про такі речі, які вони є, для того, щоб потім легше було дитині в старшому віці справитися, якщо, не дай Боже, будуть такі якісь подібні історії.
не романтизовувати. Угу.
І тут, мені здається, ще потрібно запитувати у дитини, обов'язково проговорювати, а чому ти не хочеш, чи чому ти там боїшся. Але вона має право. Чому? Тому що, ну,
З повагою ставитися до відчуттів і емоцій дитини.
безперечно, хтось дуже важко це, дуже емоційно важко переживає, хтось не легше, але може краще справитися з цими почуттями.
І напишіть нам, як
І, звичайно, будемо тримати на пульсі цю історію, тому що це резонансна історія про ДТП, п'яний водій, ще й...
негідник з російським громадянством, який збив 13-річну дівчинку у Києві.
Так, ми будемо стежити за слідством і судом, і все, що з'явиться нове, всю інформацію будемо вам розповідати, друзі.